Туристів в Одесі висміяли через прохання виключити російське музло. У Львові бізнесвумен-живодерка замордувала коня туристами. У Києві правоохоронці жорстоко побилися між собою. В результаті нікого не затримали. Черговий корупційний скандал. Гуманітарка на сто сімдесят мільйонів зникла в невідомому напрямку і не доїхала до Міноборони. Гнила правоохоронна система. Чому зашкварені політики безперешкодно залишають країну? Мене звати Катерина Колган, і я разом з колежанками розкажу вам про те, що відбувається з Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Поки українці намагаються викорінити руський мір, аби виграти цю війну, в Одеській області цей руський мір все більше підіймає голову.
Е, База відпочинку Шуравін, Кароліно Бугас. Вечір, ну, відсотків, мабуть, вісімдесят це отакі пісні мотлох. Все у нас російські виконавці, Радянський Союз. Гидко слухати.
Це було якраз на День Незалежності в комплексі Шураві, що знаходиться в селі Кароліна Бугас. Жінки вирішили не терпіти це та зупинили волання російських пісень, на що власник комплексу обурився, почав переводити стрілки на людей, мовляв, вони ж замовляють.
Хотя чайник работал, вы взяли его, спалили, да.
Що, що?
Та ми не спалили,
Я позвонила адміністратору сразу, що ми перший раз.
Правильно. А вы докажите, что он литры не докажет. Не докажете, и мы не докажем.
А в моїй кімнаті взагалі чайника не було. Холодильник ми не включаємо, дверка не закрита.
Уважаемые, вы хотите, чтобы...
Чайник і холодильник – це зовсім не те. Ми вам кажемо за вісімдесят відсотків російськомовних пісень.
Я еще раз вам повторяю, еще раз вам повторяю, придете, придете.
двадцять-тридцять – це розумно.
Якщо ви думали, що на цьому все закінчилося, то ні. Вечір тоді продовжився, а з україномовних просто посміялися. Жінки, які обурилися воланням російських пісень, вирішили на наступний день розібратися, чому ж власник продовжує толерувати русське і гнув своє про те, що це люди замовляють. А гроші, як то кажуть, не пахнуть.
Михаил, підійдіть до бару. Михаил, Михаил, підійдіть до бару. Михаил.
Взяла, поломала компьютер.
А що вам не так?
Вы поломали компьютер.
А зараз всю...
Да не хочу я от вас слушать ничего.
А чого це ви не хочете? Сьогодні День Незалежності, тим паче.
Ну чего вы снимаете?
А того, що я знімаю.
Вот, снимите ее.
Ні, я вас знімаю.
Чего?
А того, що ми хочемо українські пісні, ми в Україні.
Більше того, цей пан вирішив запропонувати жінкам перед всіма вийти і самим заборонити російські пісні. Бо ж, цитую, «полтавські приїхали».
Вы, я не хочу, чтобы вы меня снимали, вы понимаете?
А я хочу. А я, а я сниму.
Вы не имеете права.
А я сниму.
Вы не имеете права.
Уже имею право.
Чоловік, дякувати Богу, не знає, як воно, коли всі на війні. Тому так сміливо розповідає, що закон законом, але ж пісні замовляють.
Хочу сказати браво цим жінкам. Якщо ви десь чуєте російські пісні, реагуйте. Тільки привселюдна реакція буде робити так, щоб соромно було за російські пісні, а не за те, що ви говорите українською та вимагаєте українського. І чомусь впевнена, що досить скоро з'явиться вибачення цього бізнесмена. А як ви ставитеся до російської музики в публічних місцях? Напишіть у коментарях. А ось ще одна бізнесвумен, для якої гроші не пахнуть. У Львові наразі великий потік туристів. Маючи коня, жінка вирішила заробити, катаючи людей на ньому. Гроші лилися рікою, туристи каталися. В результаті коник просто вже знесилений впав прямо посеред вулиці. Після цього жінка привела до тями тварину та наказала тягти далі. Про норми поводження з тваринами, як кажуть очевидці, жінка просто не знає. Цікаво, чи знають про ці норми правоохоронці? Сподіваюсь, вони розберуться і прикриють цей жорстокий бізнес. Внутрішня безпека в національній поліції не дуже. Знайомтеся, це Бойправ Павло Павлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Павло проживає своє найкраще життя, адже він є головним оперуповноваженим інспектором Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції та має бронь від мобілізації. Вчорашній понеділок, певно, був дуже важким для Павла, адже він під дією оковитої вирішив зайти в місцеву кав'ярню та вчинити там дебош. Коли ж приїхали до нього свої ж зі слідчо-оперативної групи, він з ними влаштував епічну бійку.
Блін, заберіть.
Поруч з ним був ще й співробітник Де Ес Ен Ес, другий лисий, який також завзято розмахував руками.
Не трогайте!
Що цікаво, їх обох в той вечір не затримали. Помахалися, поверещали, балончиками попшикали і розійшлися. І тільки після того, як відео потрапило в мережу, в ем ве ес відреагували. Обох учасників цього п'яного конфлікту вже сьогодні звільнено із займаних посад. Ще раз, не затримано, а просто звільнено. От цікаво, якби дебошири не були правоохоронцями, їх би теж просто так відпустили і всього лиш звільнили з роботи? Як гадаєте, напишіть. Поки по втечі проросійського нардепа Артема Дмитрука з'являються нові й нові деталі, в мережі роблять ставки, хто безкарно втече з України наступним. Але проблема не так у втікачах, ну бо ж що зі зрадників можна взяти. Проблема в тих, хто їх відпускає. За час повномасштабки з країни втекло купа одіозних політиків. Але ми ще досі не бачили жодного кримінального провадження, чи хоча б звільнення їхніх, не побоюсь цього слова, спільників, котрі, мабуть, не безкоштовно закривають очі на ці втечі. В цій проблемі пробувала розібратися Катерина Пахальчук.
Артем Дмитрук, Геннадій Боголюбов, Кирило Шевченко, Ярослав Дубневич, Дмитро Сенниченко і ще десятки персонажів із сумнівною репутацією, корупційним минулим і шлейфом проросійськості. Але знаєте, що в них всіх спільного, крім скандалів? Всі вони благополучно втекли з України.
Скажіть мені, будь ласка. Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка.
Хтось попри заведення на них справи, а хтось в очікуванні підозри. Але у висновку одне – вони десь там, а у нас все гостріше постає питання довіри до правоохоронних органів і прикордонників, які, ем, ну як би це м'якше сказати, прогавили злочинців. Прізвища, які ви почули, це ті, кому втекти від справедливості вдалося за часів нового генпрокурора Андрія Костіна. Виправдовувати його попередників не будемо, бо питань і в невоєнний час до Ірини Венедіктової, Руслана Рябошапки, Юрія Луценка і решти було і є більш ніж багато. Але повернемося до сучасності, бо зараз спитати за гріхи хочуть саме нинішнього голову Офісу Генпрокуратури.
Потрібна заміна генерального прокурора та голови прикордонної служби. Всі все бачили, як Костін покривав Дмитрука, а всі довби та проросійські пі спокійно тікають за кордон.
Знову ж таки, питання були і до цього, але остаточним каталізатором суспільного обурення стала новина про втечу нардепа Артема Дмитрука, якого, як кажуть, просто відпустили, дали час на втечу.
У мене є запитання до Офісу Генерального прокурора і до Державного бюро розслідувань, тому що очевидно, що Дмитрук втік, знаючи про підозру, яка йому готується.
Іншого мотиву Дмитруку втікати, ще й організовувати цю втечу через кордон просто не було. Більше того, вчора «Українська правда» Михайло Ткач оприлюднив ем, деталі вже перельоту з Молдови в Італію пана Дмитрука. Так от, колеги-правоохоронці, прикордонники з Молдови були готові його затримувати, але не мали нічого від українських правоохоронних органів. Тому я схильний вважати, більш того стверджувати, що Дмитрука попередили і дали йому втекти.
І тут головне питання – хто і чому, бо підозра по цьому бородатому кремлівському агенту лежала на столі прокурора Костіна ще двадцять першого серпня. А хтось каже, що навіть з березня. Але факт в тому, що справа, за якою, власне, і вручили підозру, відкрили, увага, десять місяців тому. Мова йде про побиття Дмитруком разом з іншим нардепом Олександром Куницьким військового. На вояжі Дмитрука зупинятися не хочу. Лише скажу, що кордон, чого й варто було очікувати, перетнув він незаконно. І що цікаво, за офіційними записами Державної прикордонної служби з України він не виїжджав. І тут теоретично ми можемо відповісти на одне з тих самих головних запитань – хто? Попередили Дмитрука, очевидно, у самій прокуратурі. На якому рівні, я говорити не берусь. А закрили очі на перетин Дмитруком кордону логічно у прикордонній службі. Знову ж таки, рівень тих, хто дав наказ не звертати увагу на нардепа, мені невідомий. Але думаю, як мені, так і вам очевидно, що це не рядові прикордонники на контрольно-пропускному пункті. Тому топ-питання до правоохоронців від суспільства. Чому ті паскуди, які мали б сидіти, безперешкодно перетинають кордон? За що чи за скільки? І ставить ці питання навіть президент Зеленський.
Розглянули питання щодо кордону, щодо фактів незаконного перетину, доповідали Клименко, Малюк, Сухачов. Щодо антикорупційної програми та стану всіх заходів доповідали керівники НАЗК, НАБУ і САП. За два тижні повинні напрацювати, представити чіткий план вирішення проблемних питань. Всі вони абсолютно зрозумілі. Потрібні дії.
Нараду, яку скликав Зеленський, коментують і в Центрі протидії корупції.
Як пишуть у Центрі протидії корупції, більшість запрошених на нараду керівників правоохоронних органів Ес Бе У, Ем Ве Ес, Де Бе Ер, прокуратура координуються заступником Єрмака Татаровим. Чи буде на нараді незамінний менеджер Татаров, до якого має бути найбільше питань, не повідомляється.
Але поки все каміння летить у генпрокурора Костіна, якого у мережі звинувачують у саботуванні справ окремих персонажів.
Тут і справа його заступника Дмитра Вербицького, якого звинувачують у незаконному збагаченні. І Костін сам підписав його звільнення, але ніякої підозри чи пояснень від генпрокурора досі немає. Ба більше, на заклик нардепів виступити в Раді і прозвітувати про роботу у справі по Вербицькому той відмовився через нібито недостатню кількість фактів. Але це далеко не єдиний заступник Костіна, який зашкварився. Був ще такий собі Олексій Симоненко, якого поперли за закордонний відпочинок у розпал війни. Ну, звичайно, тут Дмитрук, якого Бог знає чому, але покривав Костін.
Але якщо перші два пункти – це в Україні не привід для відставки, то другий – чистий політичний зальот. Коротше, комбо в нього.
Але це просто вишеньки на торті тотальної недовіри до Генпрокуратури.
Довіра до органів прокуратури, яка у перший рік повномасштабної війни зросла до шістдесяти одного відсотка, дані ГО «Адвокат майбутнього», доволі швидко повернулася на довоєнний рівень – шістдесят два відсотки недовіри у жовтні дев'ятнадцятого, за даними групи «Рейтинг». У грудні двадцять третього року КМІС констатував обвал показників довіри до дев'яти відсотків проти шістдесяти чотирьох відсотків тих, хто не довіряв відомству.
І от що ми маємо. У правоохоронців два тижні на пошуки виправдань, і якщо нічого притомного там не придумають, нас майже точно чекає новий генпрокурор і очільник Державної прикордонної служби. Разом з тим, відчувши кров, дати драпака може ще десятки корупціонерів і проросійських персонажів. Суддя-хабарник Всеволод Князєв звалити вже пробував, і навряд у нього вийде це зробити. Хоча Україна – країна можливостей. Ну і ще не забуваємо про десятки мандатоносців під куполом, які з дня на день можуть чкурнути з України. Тут же згаданий Олександр Куницький, співучасник у справі про побиття військового Дмитруком. Йому підозру, не дивлячись на ситуацію з Дмитруком, до речі, досі не вручили. У цьому списку друг чи то захисник того самого Дмитрука, Євгеній Шевченко, фігурант неофіційного списку зрадників, і він втекти теж намагався. Збіг чи ні, але у цьому списку ще один друг. Хоча ні, я б сказала, брат-близнюк Дмитрука, нардеп Максим Бужанський, який поширював ті самі наративи, що Артем Дмитрук. Прям один в один. І таких паразитів в Україні просто тьма.
Панове, а знаєте, що спільного у всіх оцих пакуваннях ТЦКшниками чоловіків? Те, що кожного разу, буквально кожного разу версія Т Ц К свідків затриманих чоловіків – це кардинально різні історії. Харків. Т Ц К з якимось чоловіком у цивільному хапають на вулиці двірника. Врешті чоловіка таки пакують. Цивільні, які стають свідками цього, прости господи, дійства, зарадити не можуть.
Але, як би цинічно не звучало, найцікавіше в цій історії – це версія Т Ц К.
Коментарі у соціальних мережах про начебто затримання групою оповіщення двірника не відповідають дійсності. Насправді цей громадянин намагався удавати із себе працівника житлово-комунальної сфери, можливо, із метою маскування від групи оповіщення.
Тут, звичайно, біс його знає, на чиєму боці правда, але у Т Ц К, сподіваюсь, розуміють, як один затриманий таким от чином ухилянт відбивається на репутації Т Ц К. Питання риторичне, якщо що. Розповідаючи цю новину, хочеться повторити цю легендарну фразу.
Це ж було вже.
Знову гуманітарка, знову хтось на ній наварився. Але цього разу досить масштабно. Міноборони та Державна митна служба виявили, що наші військові не отримали гуманітарної допомоги на суму в понад сто сімдесят мільйонів гривень. Виявилося це під час аудиту з березня по липень цього року. Якщо ви думали, що мова йде про турнікети та бинти в аптечках, то ні, все глобальніше.
чотириста двадцять чотири одиниці транспортних засобів, чотириста сімдесят шість цілих двадцять три сотих тонн товарів різних найменувань без зазначення вартості, шість цілих дві десятих тонни продуктів харчування та пластикових гранул.
Це все в документах є, проте в наявності у наших військових цього немає. Просто уявіть, чотириста двадцять чотири машини просто не приїхали, а вони могли б врятувати життя не одному нашому захиснику. Хто все це привласнив, поки не зрозуміло. Міноборони обіцяли розібратися. Наразі правоохоронні органи почали розслідування за фактом незаконного привласнення майна. От дістали, коли ж вони вже нажеруться, як гадаєте? Поки одні чоловіки мужньо захищають країну на фронті, інші в тилу борються кулаками з жінками. Відкриваючи стрічку новин, я особисто була шокована тим, скільки і з якою періодичністю в Україні трапляються історії, коли чоловіки піднімають руку на жінок. То що ж це за прилив чоловічого гніву? На прикладі резонансних історій далі розкаже Вероніка Вєремєєва.
Перш ніж почати, хочу попередити, наприкінці цього матеріалу ви побачите жахливі кадри побиття до крові дружини військового. Але про все по порядку. На тлі тих викликів, з якими наша країна зіштовхується зараз, губляться інші важливі теми – насильство. Одразу зауважу, що піддаються насильству і чоловіки, і жінки. Однак, за даними О О Н, в Україні від домашнього насилля страждає вісімдесят відсотків жінок і двадцять відсотків чоловіків. Сама ж цифра постраждалих налічує два мільйони людей. Ця стрічка новин, ви тільки вдумайтеся, лише за останній тиждень. І ось ці заголовки. На Сумщині обрано запобіжний захід чоловіку, який побив жінку та виштовхав її з вікна багатоповерхівки.
Встановили особу водія, який побив жінку у центрі Луцька. Лила багато води на Волині пенсіонер побив дружину, яка заступилася за невістку. Побив шматком металу, руками і ногами. У Кривому Розі судили чоловіка, що напав на незнайому жінку. На цьому етапі вже стає лячно, а ви тільки уявіть, що відбувається з психологічним і фізичним здоров'ям жінок, особливо враховуючи той нелюдський рівень стресу, в якому ми з вами живемо вже більше двох з половиною років. І тут хочу зауважити, я особисто була свідком ситуації, коли жінку кривдив чоловік. На жаль, на той момент в силу свого віку я не змогла ніяк зарадити, але я дуже добре розумію, який відтінок це залишає на психіці і які жахливі спогади раз за разом виринають у пам'яті. А тепер я розповім вам іще дві історії, в яких обурює не лише сама безжальність чоловіків, але і їхня безкарність. Ось цей допис благання про допомогу ми знайшли з колегами у соціальній мережі Інстаграм. Дівчину звати Марина, і вона розповідає, як її вдарив адвокат. Як вам такий сюр, коли той, хто має захищати, стає нападником? Дівчина розповідає, що мала з чоловіком стосунки, утім він заборонив їй спілкування з подругою. На цьому фоні у пари почались конфлікти, а далі сталося ось що.
двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого о тринадцятій дев'ятнадцять, коли я була на своєму робочому місці, він підійшов до мене та вдарив кулаком у живіт. Але після мого звернення до поліції почав викладати відео у мережу, де намагається виправдатися, та у відеозверненні каже, що він мене штовхнув під час конфлікту.
А ось наступні кадри просто шокують своєю жорстокістю. Коли я перший раз їх побачила, то оніміла. Це доказ слів Марини. Прямий, точний удар від мускулинного чоловіка кулаком прямо у живіт тендітної дівчини. А ось і виправдання цього чоловіка, але питання, чи є виправдання насильству, відповідь очевидна.
Дівчину звати Марина, от, прізвище я вже скажу пізніше. І я її сьогодні штовхнув.
Крім того, як заявляє дівчина, він розміщує підроблені фото інтимного характеру, які нібито належать Марині на сайтах з пошуку повій. А ось іще одна історія. І тут чоловік спершу повалив жінку на землю, а згодом почав гамселити її ногами. Це дівчина Леся, дружина військового, який зараз перебуває у лікарні після важкого поранення і не може захистити свою дружину. Причиною нападу стало те, що дівчина заборонила чоловіку гладити її пса. Після спроби дівчини захиститись перцевим балончиком нападник атакував. А що поліція? А от і реакція поліції.
триста двадцять шостий наряд патрульної поліції, прибувши на місце злочину, абсолютно нічого не робить і їде далі. А нападник гучно хизується, як він побив дівчину і що йому нічого за це не буде, бо він вже має відкриті кримінальні справи і спокійно продовжує скоювати нові.
Також жінка розповідає, що нападник веде себе зухвало на судових засіданнях. Його знайомі, які були свідками побиття, дають брехливі показання, хоч є прямий відеодоказ. Наразі нападник знаходиться під вартою. А тепер саме відео. І після його перегляду у мене нічого, крім пекельної злості і співчуття, не виникає. Країна контрастів. Поки одні чоловіки військові героїчно борються за нашу країну, жертвуючи усім, інші чоловіки безжально гамселять до крові дружин цих військових, а правова система не може з цим нічого вдіяти. У мене більше нічого додати.
Українським оборонцям, які мають статус Героя України, надаватимуть житло. Власне, відповідні зміни до статуту звання Героя України вніс Зеленський.
Допомога у вигляді житлового приміщення для постійного проживання у межах встановлених норм забезпечення житлом надається коштом Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, розвідувальних органів, Служби безпеки або Управління Державної охорони України, у яких вони проходять або проходили службу.
Якщо ж звання героя надано військовому посмертно, то житло надаватимуть родичам. Достойним людям повинна бути достойна нагорода. Нагадаємо, що нині в Україні дев'ятсот п'ятдесят дев'ять героїв. Більше половини із них отримали цей статус вже після початку Великої війни. Власне, принагідно хочеться подякувати нашим оборонцям, титанам, які стримують навалу орди. І вкотре закликати – підтримуйте українське військо. Це нині дуже важливо. Товариство, от погодьтеся, що про наших нардепів можна говорити що завгодно, але те, що ці персонажі таки вміють дивувати, просто беззаперечний факт. І так, рубрика «Верховна Рада вражає». Знайомтеся, це вже екс-депутат Руслан Сольвар. Так от, пан Руслан, маючи квартиру в Києві, отримував від держави компенсацію за житло.
За даними слідства, екс-депутат незаконно отримав компенсацію на витрати за винайм номера у готелі «Київ», оскільки начебто не мав власного житла у столиці. Однак згодом стало відомо, що він приховав отримання у спадок київської квартири та не відмовився від компенсації за житло. Через це Сольвару незаконно сплатили із державного бюджету триста шістдесят одну з половиною тисячі гривень.
Але найцікавіше у цій історії навіть не те, що Сольвар забув про свою квартиру в Києві, а те, що у дві тисячі двадцять першому році Вищий антикорупційний суд визнав нардепа невинним у приховуванні житла та отриманні компенсації. Прокурор звернувся до апеляційної палати ВАКС зі скаргою на таке от рішення. І майже з першого разу Сольвара таки визнали винним.
Сольвару призначили три роки позбавлення волі із позбавленням права обіймати посади у деяких органах державної влади строком на один рік. Він також має сплатити штраф у розмірі восьми з половиною тисяч гривень. Депутат іще може оскаржити вирок у Верховному суді протягом трьох місяців.
Ну, лаятися в ефірі не можна, а словами нелайливими я це описати не в силі. Тому чекаю об'єктивної оцінки від вас. Коментуйте це відео, підпишіться на наш канал та поставте лайк, бо це допомагає просуванню україномовного контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для З С У. Переможемо!